Зачекай, не перемотуй. Коли ми їдемо в автомобілі, ми бачимо велике скло, яке показує нам всю дорогу. І також є маленькі дзеркала, які показують, що є позаду нас. І якщо ми будемо дивитися тільки в проміжні маленькі дзеркала, то є ймовірність, що ми можемо потрапити в ДТП. Тому важливо дивитися вперед. Так само і в нашому житті. Якщо ми зробили якийсь гріх, не потрібно повертатися назад і звинувачувати себе, як ми могли його зробити. Тому що в таїнстві сповіді нам Ісус все пробачив. Маємо пам'ятати про Боже милосердя і дивитися вперед. Так само і в нашому житті. Кожен з нас пережив якісь рани, травми, мав якийсь негативний досвід. І про це важливо знати і пам'ятати, але не потрібно цим жити. Потрібно йти вперед, рухатися з Богом. Хай Господь вас благословить, береже і підтримує. Дорогий Ісусе, допоможи нам іти з Тобою вперед. Пошир це відео.